Так, всім привіт. Повертаюся я вже з рибалки. Ловив сьогодні карпа на пікера. Емоцій просто море. Такі карпики 1,5-2 кілограма і були й більші, але, на жаль, посходили. Ну, нічого, то <laughs> є завжди надія зловити ще. Так що відвідав сьогодні нову водойму, називається Файний став. Також в нас в Тернопільській області. Дуже гарна водойма, ще облаштовується все, робляться сектора. Ну так, чисто колега поїхав з дитиною, і я вже разом з ними в секторі пристроївся. Ну і так трошки рибки половив, карася зловив трофейного 970 грам, і карпики клювали. На шостий, на восьмий попап і використовував 30 грам флети. Так що така рибалочка, всім гарного перегляду. А покльовка така була смішна. Потягнуло так легенько два рази і потім попуск пішов, типу, на мене.
Бачив, теж перша покльовка була на фідер, то теж
Я взагалі подумав, що гілочка просто впала.
пішов в берег і зразу типу вихлоп покльовка. Опускай глибоко в воду, дядько його підніме, а тоді ти його знизу зловиш.
А він де сюди, він де сюди.
Ні. Він не глибокий, він не лякає. Бо він бачить підсаку і зразу починає.
Ох. Це до 30 грам, це ще цікавіше тягнути.
Треба далі не чекай. Опа, це карась. Це карась.
Це кара. Що, серйозно?
Ну дивись.
Ху-ху-ху.
Карась.
Я в шоці.
Такий десь до кілограма, ні?
Оце карась.
Ні.
Але диви, яка луска в нього широка.
Він не до кілограма, але великий.
Та й зараз важу.
Караська.
Не карась, правда?
Все, хай буде, став. Підсачок. Дякую.
Бачиш, яка цікава покльовка.
Ну що так? Лови на патику. Що?
Легенько за губку зачепився. Це Карасенко. Тихенько. Да, карась. Що треба. Так, карасика відпускаємо. 970 грам. Пішов. Але таки нормально попустив. Карпік, карпік. Мав бути карпік. Так, 30 грам флет. Гачок 12 карпро і 6 попап. Ну, попробуємо ще цей на сипуху без пелецу. А вже, ну що ти скажеш, хлопець? То або, знаєш, або святкувати, або на рибу збиратися.
Ні, за 100% вже. При тому, що ще й запекли сектор. Треба заїхати ще на гачку і пелець взяти, бо я мацив щось той баунті брати.
Та візьми собі там в них тако зразу мішок біля холодильника оцей чорний. Пелець, що я купив.
Та вон ти закидла горох брала, я якби знав, що там є пелець, я б собі взяв.
Та є. Там є від Укрфішу такий по пакетиках, по пів кілограма, просто, просто фасований.
Фасований.
То він щось 80 гривень чи скільки. А цей самий дешевший, оцей на вагу. То навіть 2 кілограма береш, то тобі його хватає на стільки рибалок, що просто.
Воно йде. Я вам маю цю паку ту, то вже треба. Коротше, зловив він судака, потім ще Сережка зловив судака. Я кажу, ну для тебе просто сьогодні шикарніший виїзд.
Ну так.
Дві водойми, дві риби. О!
Ай, де ж ти сюди?
Дуже слабо клював. Ледь-ледь натягнув два рази.
Може, знов карась?
Може бути. А потім знов попуск пішов. Ідентична покльовка була тому попередньому.
А потім я, коротше, одного, потім другого, потім третього.
Ха-ха. Та, знов, напевно, карась був, він вже так іде в'яло. То ви нормально там собі знайшли точки, я вам скажу.
Це теж на пелець.
Та, на пелець. І на кислотний.
Два рази, блядь.
Карась, карась. Дивись, який. Мацьок такий, та?
Не, карпик.
Карпик. Але диви, як йшов як карась. А! Все, гачок знімай.
Не дотягнули.
Але зараховано.
Маленькі, самі менші.
Так треба.
Це покльовочка. Ху-ху-ху.
Чуть не вкрав.
А палка то до 30 грам. Ох ти що. Я тільки Єломан, що там є рух? Я йому хотів написати, що нічого не клює вже від першої години.
Коли там дзвонив, ні?
Так, тут він написав і... Ого.
Риба.
Твій телефон, бо дощ падає.
Зараз риба цей.
Та риба, може, я її не витягну, бо вона йде в корчаки і буде по рибі. Але всяке може бути, вона вже там. Але риба. Оцей стартанув. Був би прив'язана нога до пікера, то він би мене з собою потягнув. Ой-ой-ой-ой. Я не знаю, де він і не бачу його, але він десь там. Оце старт. Оу. Гарно, гарно, давай виводим тебе, виводим. Нащо тобі там плавати?
Я десь тут?
Може, зараз виведу? Та, вивів, вивів.
Вийшов?
Вийшов. Та щоб не роздушити знову мій підсак.
Я постараюся.
Беріть двома його підсаками.
Давай треба тут це, де?
<laughs>
Давай.
Але цей дуже такий сильний.
Бойкий, ні?
Та він так і спочатку стартанув.
Тут голяк, давай сюди залізти і витягну такі голяки.
Ага. Може, йди сюди.
Ту сторону візьми.
Все.
Все, зійшов, блін.
Ха-ха, клас.
Він же теж чув. Дай мені жопу одну.
Ще не треба, не спіши.
Там що?
Що, пустив? Та ти що?
Да. Він типа пішов туди, а потім назад. Ні?
М.
Ей, ну ти там не близько тоді підеш, не годиться. Ти на шестерку?
А я вже не пам'ятаю, бо я один чіпив шестерку, один оранжевий вісьмерку підрізав.
Та, не спіши там. А, вже певно з тої сторони. Треба, ні? Там трохи зле, бо там корчі є.
Ну.
А там раз і другий раз риба зійшла через те, що там голяк є.
Ти треба прибрати.
Зараз може він до лодки підійде, тоді ми його візьмемо.
Ти зараз лягай.
А то для того так і робиться, щоб покайфувати виважуванням риби, розумієш?
Я його бачу.
Це ж не цікаво просто витягнути і виволікти на берег через силу.
Хм.
Не?
До побачення.
Блін.
Що це, блін?
І все марно.
Я ж міняю гачки вже, ти дивись.
І то на що, на шестерку?
Та.
Так. Я понял. Де там він пішов? Добре. Ти де?
Кажуть, горох там ще є. Що, знов зійшов?
Та дав такий ривок тільки що просто такий гу і пішов.
Капець. Тьома. Не спіши. Посередині стань. Отут стань, посередині. Я тобі сюди підведу, бо зараз він просто запутає два фідера. Посередині стань. Перейди, стань посередині. Між двома патиками стань.
Між двома патиками.
Та, обережно зайди посередині.
Між двома.
Нижче, ближче, ближче, ближче до води, бо ж не дістанеш. Він то так шов, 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 потім тут в другу сторону.
Ну, то диви під берегом.
Фрикціон — це сама прикольна фішка. Я катушки деколи без. Ну, не, ну, Тьом, так не роби. Опусти його в воду, я тобі заведу сам підсаку.
Добре.
Опусти його в воду глибше. Я його заведу, а ти його просто піднімеш. Не махай, він бачить підсаку, він тікає. Не махай, ти просто так сиди на я скажу, коли піднімати.
Ні.
Я скажу коли.
Не знаю.
Я скажу коли.
Я знаю.
І в мене пішла рибка, поки хлопці тягнуть.
Чекай, чекай, бо дивись, такий бочки.
Ну, він здався спочатку, а потім як стартанув.
Давай, піднімай. Давай, давай. Молодець, не піднімай догори. Отак. О, таке я тобі скажу, теж десь коло двоє.
Та, гарно.
Я зараз сюди. Поможу зараз.
Я не
І дивись, я поставив дійсно менше початку і він зразу. А що ти дивись? За середину губи.
мама не
Ну, там нема проблем.
Я буду щось підписати.
Не треба, в мене є, бач, під рукою. Ви собі займайтеся своїм.
Що, малий?
Тобі малому, ні?
Ха-ха.
Бери, бери, не бійся. Не так, знизу бери заведу. Двома руками знизу ти під нос, під живіт. Помогти тобі?
Ні-ні.
На завів зараз вход.
Та нічого страшного.
Дивися сюди. Вітер забили до себе. Рибу до себе. Отак. Дивися, рибу тако треба тримати, щоб вона не грала. Отак.
Навіть не спливає.
Знаєте, ти став так
Зараз вийду.
став.
Ось сюди.
Я вже залякав його.
А я його вивести не можу.
Ну, бо так само.
Випускати його?
Ні-ні, ще не випускай, ще зараз я сфоткаю.
Охо.
Великий?
Та так щось. Бік такий непоганий.
Не бачу, де він є.
Він ще там. Якраз напротив корча.
Давай витягай, поки живий.
<laughs> А йому нічого не буде. Я вже не хочу затягувати фрикціон, бо він зараз знову він дає, знаєш, 2-3 ривка і все.
Потім. Ого.
Як ти йдеш?
Де галяки його дуже мішає.
О, треба лізти.
Де? Сісі.
На оранжевий, знаєш.
Фідером його.
Та-та, тут не розвернеш його. Ха. Дивись який.
Вон він втікає.
Ожив дважди.
Тато він втікає.
Ух. Клас.
І перед підсакою тупо йде цей, підсакою тупо йде вглиб, знаєш?
Є. Ну,
Це що?
Тоже такий, типу, файненький.
гарний.
Ні, витри руки.
Дякую.
Витри руки.
Клас.
Витри руки.
Він мені просто втік.
Ну, саме там якийсь процес. Ого.
Бляха-муха, фрикціон. Щось я засильно цю гайку зійшов. Викидав.
Але кидалось. Я думаю, кормушка 60 з кашкою би полетіла аж бігом.
Ти дивися знову за то.
У тебе там в тебе якась загусениця є на цьому, бо бач, постійно воно там кліпає.
Ти, до речі, карася того міг забирати спокійно?
Та знаєш, він.
Бо Іван би точно не відпустив.
Я міг на вінфіші забирати. Я кажу, я 15 штук зловив таких, що.
А що він, типу, карасі дає забирати?
Та?
Не.
Один карась.
Ну, мені теж не цікава риба.
На їду.
Взяти якогось карпика, а карась не знаю, чи я би брав. Хіба може мамі або тьощі вон має приїхати.
Мені б взяв, каже, чуєш. Бачу, на оранжеве щось почав клювати.
Погода поміняла. Зараз я б знову міняв. Прибамбасився. І зараза веде туди і все.
Ну.
Ти сигналізаторів немає?
Маю. Ну, може, завтра візьму ті фідера з жилкою і з сигналізатором.
А ти теж думаєш, що?
Щоб не сидіти над ними.
Ні.
Сюди, ходи, сюди. <laughs> Він так якось там як на одному місці крутиться.
Може більше.
Ні.
Ні, ну так, якщо чесно сказати, якщо перший рік став і відносно рибка покльовує, нема що хотіти.
Бачиш, якраз такого всього.
Трошки умови, типу, такі собі.
Та ні, ти що?
Ну, в інфіш нема питань, типу, то спортивна водойма там зовсім інакша ситуація. Ну, а тут ще відносно щось таке собі. Посереднякове.
Так, я буду мучити його назад.
А ти, я бачу, навіть не піднімав. Ну, дійсно щось хороше. Ні. Кльопи.
Ну, такий.
Гуляти, блін, а тут би дійсно залізти в чоботах яких. Серпні воно по ньому.
Не бачу.
Я не бачу, де він є.
А є, о, під берегом.
А. Тут він втік трохи за той корт.
Тато, ти ще ловити не можеш.
Хай, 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 хай.
<laughs>
Він, походу, знову за ту геляку сів, ні?
Зараз я його підніму. Та.
На геляку. Там саме наш зійшов, отут по края.
Іду свою візьму. Я візьму на. Тато, візьми на.
Та ваш трошки довший.
Тато, а ти довгий просто.
Та він не вспливає.
За ту геляку дістати.
Отак дивись так.
Ні, ні, не чіпай. Не чіпай, будь ласка, не чіпай, там.
Ну,
Отак. О, зараз не.
де він?
Я просто вже зачепився вже. Бачиш, дві геляки.
Якийсь це коріння, а ні, трохи гілля.
Ні, ну просто геляки є, він напутав.
Але можна я візьму його?
Блін. Це твоя кормушка? А, то вона зі скотчем.
Так, фле.
Вона зі скотчем.
Та він якраз там і сидить.
Кормушку бачу.
Та там десь і риба.
Зараз, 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 якби не міг за секунду втриматися. І я реально, типу, навіть би хотів щось, не чіпай там.
А вот.
О, навіть би хотів щось зробити, би не зроблю.
Оба.
Не зроблю, бо файно.
Молодець.
Дякую.
О, бач.
Пускаємо. Цей дав сфоткатись гарно. Пішов.
Першого разу, як не вийшло, твоє не вийшло.
Єс.
І теж, дивись, що на середину?
А ну, який ваш?
Як в мене все чітко.
О, це якийсь темний такий.
Дивися, бачиш?
Класно, ну.
Всі. Всі цей. Бач, більші гачки.
Чітко, чітко.
А де це? А потім?
Бач, в мене шосте, ну якого то шостого, то десь там. Шостий, може, і восьмий розмір.
Можна я закину? Я хотів закину.
Красота.